Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFocus. Маємо в надходження ось такий чудовий автомобіль. Це Volkswagen Golf 2006 року. Даний автомобіль обладнаний двигуном 1,4 бензин та має механічну коробку передач. По лакофарбному покриттю автомобіль у відмінному стані. Бачимо з вами, що є парктроніки. Автомобіль у дуже чудовому стані. Тут у нас є електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, а також підігрів дзеркал, блокування дверей. Тут у нас регулювання світла, противотуманні фари, механічне регулювання сидінь. Сидіння також у хорошому стані. Тут у нас є круїз. Автомобіль проїхав всього 235 тисяч кілометрів. Штатна мультимедіа, де все працює відмінно. Клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів заднього скла, як я вже казав, механіка. Ось такий чудовий стан автомобіля. Автомобіль можна придбати за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми по вулиці Гната Хоткевича, 22Б. Всім гарного дня, до зустрічі! З вами AUTOFocus.